Фінал акції «Пам'ять прикордоння» провели у місті Мостиська на Львівщині напередодні свята всіх святих тридцять першого жовтня. На місцевому цвинтарі українська та польська молодь упорядкували могили жителів регіону і солдат війська польського, що загинули у Другій світовій війні. Волонтери розчищали ділянку від заростей, згрібали листя та хмиз, усіляко упорядковуючи її, а після запалили лампадки, читали молитви і згадували тих, хто творив історію прикордоння. Акцію задля збереження спільної історичної пам'яті започаткувало два роки тому товариство «Фольковийсько». До прибирання на Львівщині як волонтер долучився депутат Сейму та голова Ради співпраці з Україною Павел Коваль. Коваль. Учасники акції кажуть, такі ініціативи сприяють збереженню спільної історичної спадщини, зміцненню добросусідських відносин та об'єднаності обох націй.
Nie ma za co, dla nas to jest zaszczyt.
Для нас це велика честь допомагати тим, хто тут спочиває в мирі, але немає кому доглядати пам'ятники, тож цим займаємося ми.
Okazujemy szacunek mogiłom, okazujemy szacunek przodkom, pokazujemy ciągłość naszych kultur, pokazujemy, że jesteśmy razem.
Ми віддаємо шану могилам, шану предкам, показуємо спадкоємність наших культур і показуємо, що ми разом. Це дуже об'єднує, адже праця об'єднує, спогади об'єднують, традиції об'єднує, пам'ять об'єднує.
Duża rzecz, bardzo serdecznie za to dziękuję. Niech to będzie też dobrym przykładem i po to jest ta konferencja prasowa, po to jest to nasze wspólne spotkanie, żeby pokazać dzięki tej inicjatywie, inicjatywie rządu, rządu premiera Tuska, dzięki inicjatywie Narodowego Instytutu Wolności, dziękuję też ministrowi Cienkowski, ministrowi Krawczykowi, wszystkim, którzy się przyłączyli.
Саме в цьому напрямку ми працюємо, щоб показати, що коли йдеться про пам'ять, про могили, про шану до померлих, про право на поховання, тут немає політики і певною мірою навіть немає історії, бо немає суперечок про історію. Є просто гуманна людська діяльність і фізична праця, яка в таких ситуаціях дуже допомагає.
To jest duże dzieło. Jak powiedział Marcin, tylko po polskiej stronie ponad osiemdziesiąt cmentarzy. Proszę sobie to wyobrazić.
To jest ważne wydarzenie, bo w tej chwili w całej Polsce ponad trzydzieści organizacji pod skrzydłami Narodowego Instytutu Wolności, bo jest teraz to projekt rządowy, który został dostrzeżony dwa lata temu i wolontariusze zostali wyposażeni w sprzęt, dzięki temu możemy pracować na wielu cmentarzach.
Це важлива подія, адже нині понад тридцять організацій з усієї Польщі знаходяться під крилом Національного інституту свободи, тому що тепер це урядовий проект, який помітили два роки тому, і волонтери отримали необхідне обладнання. Завдяки цьому ми можемо працювати на багатьох цвинтарях. вісімдесят чотири кладовища в самій Польщі, але ми також приїхали в Україну. Вже прибрали в Нагачеві і сьогодні спільна акція в Мостиськах.
osiemdziesiąt cztery cmentarze w samej Polsce, ale przyjechali.